Є однією з найвизначніших історичних пам'яток Неаполя. Ця фортеця, розташована на вершині пагорба Вомеро, домінує над містом і відкриває захоплюючий вид на Неаполітанську затоку, Везувій і все місто. Замок САН-ЕЛЬМО був збудований у X столітті як церква Сан-Еразмо, від якої й походить його назва. Пізніше ця церква була перебудована у фортецю. У 1329 році за наказом короля Роберта Анжуйського була розпочата будівництво нового замку на місці старої церкви. Архітектором проекту був Тіньєло да Камбіо. У 1537 році під час іспанського правління архітектор Педро Луїс Ескобар перебудував замок, надавши йому сучасну шестикутну форму зірки, яка збереглася до наших днів. Фортеця відігравала важливу роль у захисті міста та була важливим стратегічним об'єктом. Замок використовувався як військовий гарнізон та в'язниця. Одним із найвідоміших в'язнів був Томмазо Кампанелла, італійський філософ і поет. У ХХ столітті замок став культурним центром, де проводяться виставки, концерти та інші культурні заходи. Архітектура. Замок САН-ЕЛЬМО має характерну шестикутну форму, що нагадує зірку, з потужними бастіонами, які надають йому величного і неприступного вигляду. Масивні стіни та укріплення збереглися у відмінному стані, відображаючи інженерне мистецтво середньовіччя. Внутрішній двір замку є просторим і добре збереженим. Тут знаходяться різні будівлі, включаючи каплицю, казарми та інші допоміжні приміщення. Відвідувачі можуть досліджувати різні рівні замку, піднімаючись на вежі та бастіони, звідки відкриваються панорамні види на місто та околиці. У замку розташований музей, де представлені експонати, що розповідають про історію замку та міста. Відвідувачі можуть побачити стародавні артефакти, документи, карти та інші історичні матеріали. Виставки охоплюють різні періоди історії, від середньовіччя до сучасності. Культурні заходи. Замок САН-ЕЛЬМО є популярним місцем для проведення культурних заходів, включаючи концерти, театральні вистави, кінопокази та художні виставки. Завдяки своєму розташуванню та архітектурі, замок створює унікальну атмосферу для таких подій. Однією з головних приваб замку є його оглядовий майданчик, звідки відкривається захоплюючий вид на Неаполітанську затоку, Везувій, Соррентийський півострів та Капрі. Вид з замку є одним з найкращих у місті і приваблює як туристів, так і місцевих жителів. Як дістатися? До замку можна легко дістатися на фунікулері, який піднімається на пагорб Вомеро. Найближчі станції фунікулера – Монте-Санто і Моріо. Також можна скористатися автобусами або таксі. Для тих, хто любить прогулянки, існує пішохідний маршрут, що веде до замку через мальовничі вулиці та сходи. Замок САН-ЕЛЬМО є не лише історичним пам'ятником, а й важливим культурним осередком, що поєднує в собі минуле та сучасність. Відвідування цього замку дарує унікальну можливість доторкнутися до історії, насолодитися неймовірними видами та відчути дух середньовічного Неаполя.